Настав переломний момент.
Как говорится, почувствуйте разницу.
Рашисти починають розуміти, що війна не десь там і армія не така вже й сильна. Прикладами цього є останні події в окупованому Криму. Про це заявив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, русня почала розуміти, що їхні системи П П О не такі вже й надійні. А армія Ерефії насправді не здатна захистити тимчасово окуповану українську територію. Вони надто переоцінили свою армію. Вони живуть в якихось пропагандистських фантазіях.
Мы сами в диком восторге от своего оборонного комплекса.
І це зовсім не друга армія світу, ніяк не друга, і навіть не четверта і не п'ята. І розплата прийде, і розуміння того, що приходить розплата. Ось вона якраз і приходить до людей тоді, коли вони вже особисто починають бачити та відчувати, що війна не десь там далеко, а це у них. Тому переломний момент уже розпочався, сказав Буданов. При цьому він наголосив, що раніше вибухів в окупованому Криму не було. Крім того, реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» значно допомагають українським військовим знищувати окупантів, і тепер рашисти знають, що в будь-якому випадку із цією зброєю їм кінець.
В нас на зв'язку Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Рефате, добрий день, як ви нас чуєте?
Доброго дня, чую вас добре.
Коли ми говоримо «добрий день», знаєте, от з іншого боку, ми завжди реагуємо на те, що відбувається в українському Криму зараз. Я не просто так кажу, але та от бавовна, і та, і Новофедорівка, і ці всі авіабази. Ну, от буквально в аналітичному матеріалі в одній з наших рубрик нещодавно Рефате говорили про те, що скільки знищено військової техніки і потужності рашистів, зокрема <clears throat> на території тимчасово окупованого Криму. І надто часто можна вже побачити, що навіть такими бавовнами і тими процесами, які відбуваються зараз в Криму, Крим повертається поступово тими чи іншими кроками до, додому, до України. А тим більше на фоні тих подій, які відбули, на фоні події головної, яка відбувалась під час Дня національного стягу України, це Кримська платформа. Що ви скажете?
Ну, дійсно, через рік минулого року, двадцять третього серпня, відбув, відбувся установчий саміт Кримської платформи. І отже, через рік, двадцять третього серпня цього року, був вже другий саміт. І ми маємо сказати, що його значення, ну, ми високо оцінюємо, оскільки він відбувся на етапі відвертого Вторгнення російських військ на материкову частину України. Отже, тепер навколо Криму, знаєте, немає такого лукавства, яке було серед немалої частини і європейських політиків ще минулого року, до двадцять четвертого лютого. Вони говорили, давайте Крим – це другорядне, потім поговоримо, зараз головне досягти миру, перемир'я. Тепер всі розуміють, що відновлення територіальної цілісності української держави, воно просто неможливо і не буде без Криму.
Пане Рефате, напередодні відбувся вже другий саміт Кримської платформи. Ну, звісно, цього року він набув вже, можливо, так, більших масштабів, ще глибшого сенсу, змісту, вже зовсім по-іншому приймалися так всі ці заяви, які там лунали.
Більших масштабів. Та й учасники додались там.
Свою позицію щодо Кримської платформи, будь ласка, висловте нам в ефірі.
Тут головне те, що ми почали говорити, що далі, що далі е, навколо е, обговорення питань, пов'язаних з деокупацією Криму. І, ну, по-перше, ми ще раз пересвідчилися, що позиція світової спільноти, вона ще більш змобілізована щодо Криму. Тут уже немає жодних якихось там, знаєте, ну, у когось е, таких узагальнень. Е, всі говорять про те, що е, деокупація Криму – це є один з етапів російсько-української війни. Це перше. І по-друге, що за ініціативою нашою українською світ почав говорити про е, розвиток, інтеграцію Криму після деокупації, його розвиток. І це дуже добре, що ми це почали робити. Ми, тобто українська держава. І е, буквально в цьому році ще буде Чорноморська конференція, безпекова конференція на рівні міністрів закордонних справ і на рівні міністрів оборони. Будемо говорити про забезпечення безпеки на цьому дуже важливому чорноморсько-середземноморському просторі. Це перше. У жовтні буде у Хорватії парламентський вимір, тобто засідання буде національних делегацій парламентів країн-учасників Кримської платформи. І парламентарі будуть говорити про свою тісну взаємодію задля того, щоб ну, забезпечити усталений порядок, мир після того, як завершиться російсько-українська війна. По крайній мірі, я цього дуже бажаю, бо зрозуміло, що основні чи головні міжнародні майданчики, вони не змогли відіграти повністю свою роль. І, і Рада безпеки ООН, і сама ООН в цілому, і О Б С Є. Тепер треба про це говорити. Це все через кримський вимір. Це абсолютно нормально. І парламент України зараз е, має в своїх найближчих планах декілька законопроєктів, які йдуть на розвиток ну, минулорічного прийнятого закону про корінні народи України. Парламент України схвалить закон про національні спільноти. Ми будемо говорити про всі складові української політичної нації. Це дуже важливо, і цього закону чекають представники всіх етнічних спільнот України. Але в той же час будемо приймати закон про статус татарського народу, бо дуже важливо нам тепер говорити про е, удосконалення е, законодавчої бази України, яка забезпечуватиме е, розвиток Криму після деокупації, включаючи встановлення рівних прав для всіх людей, які житимуть далі в Криму, включаючи його корінний народ кримських татар.
Рефате, та, ми такі важливі питання з вами зараз обговорюємо, але з іншого боку, знаєте, от ми там багато вже днів поспіль показуємо там цю Кримський міст, незаконну цю побудову, і там затори з Криму виїжджають. Ми кажемо про те, що там десятки тисячами їдуть тими машинами на російських номерах після різних, різного роду бавовни, скажімо так. Ну, у вас більше, вочевидь, інформації взагалі щодо цієї ситуації. А хто виїжджає? Тому що ми пам'ятаємо початки окупації Криму, коли захоплювали помешкання, забирали квартири, поселяли російських військових, і багато хто там російських військових переїжджали, там поселяли і з Севастополя, з Симферополя стосується ця історія, і не тільки. А зараз яка ситуація? Хто тікає з Криму?
Ну, дивіться, да, дійсно, ми зараз говоримо про одну е, е, сторону проблем, чи бік про, е, питань, пов'язаних з розвитком Криму.
Угу.
Але коли ми говоримо взагалі про питання інтеграції, мені іноді хочеться використовувати інше слово – очищення Криму, очищення і, і прямому, і, і переносному такому розумінні.
Угу.
Прямому це просто там зараз дуже жахливий стан з екологією, навколишнім середовищем і все те, що стосується особливо підземних ресурсів, води в першу чергу. Вони там все просто споганили, перемішалося все, бо жодних не дотримувалося е, таких е, ну, норм, які дуже важливі для таких е, складних районів, скажімо, для степового Криму, коли навколо морська вода і таке все інше. Тобто, перше, це екологічне відродження Криму. Це займе дуже багато часу. А друге, це е, вирішення питань майже з мільйонами колоністів, які незаконно поселилися в Криму. Вони там зараз живуть. Значна частина – це члени родин, е, сімей співробітників каральних структур Ф С Б, слідкомів, прокуратури російської окупаційної, військовослужбовців. Ну, зрозуміло, що тут е, всі ці люди, які незаконно проживають, вони мають покинути Крим. Ми не зможемо тепер, і ми не будемо, це головне, повторювати ті помилки, які е, ми, ми здійснили, скажімо, е, ну, е, той момент, коли Криму було вигнано його е, корінний народ, а потім були поселені інші люди з Російської Федерації, і в значній мірі саме вони і виступили чинниками затягнення в Крим Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.